У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира створили нову фреску під куполом храму. На ній зображений Ісус Христос, який причащає Божу Матір та апостолів. Також на фресці відтворені інші біблійні персонажі та українські козаки і жінки у вишиванках.
Козаки були дуже великими поборниками православ'я і захисниками. Вони робили все для того, щоб Україна була православною. Вони багато жертвували на храми, будували храми, а потім самі ставали подвижниками, молитовниками і монахами в цих храмах. І тому е, ми сьогодні безіменно, але показали козаків, такі, які вони були колись, які, чим вони боролись, чому вони боролись, за що вони боролись.
Зображення надруковане на спеціальних полотнах, які наклеєні на стіни храму. Роботи тривали понад два тижні. За словами настоятеля храму Богдана Бойка, до шістдесятих років минулого століття у соборі були автентичні фрески, які були знищені за радянського періоду. Знайти у архівах, що саме було тоді зображено на стінах храму, не вдалося. Отож собор розписували з нуля, каже отець Богдан. Але в той же час зберегли всі традиції української церкви. На стінах собору нині можна побачити елементи петриківського розпису.
Це є не нове, тому що це є відновлене наше українське. Воно було в нас в Україні, в наших церквах, яке руйнували і знищували. Оцей московський патріархат все це зробив для того, щоб знищити. А сьогодні ми, можна сказати, один із перших храмів, які це все зробили так, як було в наших українських храмах. Але того автентичного розпису тих фресок, які були колись в цьому храмі, ми не змогли знайти, і тому його не відновили так, як було колись.
Відвідувачі собору кажуть про вдале поєднання релігійних мотивів із національними козаками, автентичним українським розписом тощо.
Да, я думаю, що це так потрібно теж, щоб наш український дух і наше все возрождалося. Я не знаю, мені все подобається. Дуже-дуже гарно.
Дуже гарно. Взагалі тут дуже атмосфера така чудова. Часто сюди приходжу, просто думки привести в порядок. Я думаю, що це не перешкоджає, навпаки, підсилює наш дух.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.